Привіт усім! Сьогодні ми знов подорожуємо до лісу у надії знайти такі ранні гриби, як, наприклад, різні види сморчків, високий, конічний, звичайний та такі подібні. Нам якраз попалася місцина у лісі з дисцинами. Це не типовий сморчок із роду блюдцевиків. Лише одиниці знають, що сморчок може бути без такої шапинки, ніжки, але рости блюдцем. Адже є і нетипові, про що я зараз і розповім. Ростуть вони з першим потеплінням. Ось і пожежники повилазили та гріються на сонечку. Але це не жуки, а саме клопи. А різниця їхня, що вони не мають рота, а є смоктальний апарат. Але вони смокчуть не кров, а сік рослин. Тому вони не страшні, а навіть для лісу корисні. Погано, що пройду без грибів, але добре, що можу зняти відео про цікавого представника царства грибів родини сморчкові. Зустріти блюдцевик можна не тільки в гущавині лісу, а й в піщаному ґрунті, на узбіччі доріг, у ярах, по берегах річки, інколи може зустрічатися у фруктових садах. Ось ми якраз його гарного знайшли, і равлик виноградний поруч. До речі, у них спори утворюються не між дисками, не в трубочках, а в мішечках. І ось ми ще зустріли полівку лісову, майстер маскування. І думки немає, що ми її бачимо. Але це полівка, а не миша, хоча й родич. Дуже багато людей їх плутають. Але швидко можна їх розрізнити за коротеньким пухнастим хвостиком. А миші мають довгий щурячий лускуватий хвіст. Та й полівки в хатах не живуть, на відміну від мишей. Більшість гризунів у полях та лісах складають саме полівки. На півночі вони поступаються ленінгам. Взагалі вони можуть жити до семи років, але у природі більшість доживають максимум до шести місяців. Вони є дуже важливою ланкою харчового ланцюга та мають великий потенціал у розмноженні. А дисцини у цьому їм дуже допомагають, адже вони їх полюбляють їсти. Тож дисцини або блюдцевики жилкуваті зустрічаються нечасто, практично в тих же місцях і в той же календарний час, що й сморчки та рядки, тобто період плодоношення квітень, травень, червень. А ось те, що я і казала. Поруч ростуть сморчки, але ми збирати їх не будемо, адже вони вже переросші і не молоді.
Взагалі, блюдцевики – це їстівні гриби, але вони мають дуже неприємний запах, що нагадує хлор. Десятихвилинне варіння цьому допомагає, і запах зникає. Тож його можна варити, сушити та жарити після попереднього відварювання. Капелюшок у молодому віці має шарообразну форму з загнутими всередину краями. З ростом форма плодового тіла перетворюється в блюдце або диск з звивистим краєм. Верхня частина також є гладкою, перетворюється в зморшкувату, бугрувату, звивисто-мозкову з бурим забарвленням. Через низькі кулінарні якості і неприємного запаху в свіжому вигляді дуже рідко розглядають як продукт для їжі, але гадаю, що спробувати для різноманітності разочок можна і нічого страшного не станеться. Ну що ж, вже час закінчувати, і я вам дуже дякую за час, перегляд та увагу. Побачимося в наступному відео. Бажаю всім гарного дня!